І так, сьогодні сімнадцяте вересня. Ми вже відсвяткували Янин день народження. Більше святкувати ми нічого не збираємось і пора приступати до роботи. Тому що скоро вже зима на носі. У нас не накритий будинок. Кришу нам треба робити, а перед кришею нам треба ще домурувати. <laughs> В общем, треба працювати. Так що все, будемо працювати, будемо далі якось по вихідним. Тому що ще в такі дні нам не виходить, ми мусимо здати пару об'єктів. Але навіть незважаючи на те, що маємо повну роботу, все рівно будемо якось по вихідним, якось будемо працювати. Зупинятися вже нам нема як. Так, починається у нас ліса виставляння. Виставляємо ліса і будемо далі продовжувати. Так, ліса, як завжди, беремо з тих піддонів, робимо пару досок і якось так будемо працювати. В общем, отак. Сьогодні трошечки вже холодніше, але нам приємно в таку погоду працювати, нема жари такої. Головне, щоб не було доща і такого сильного вітру.
І так, сьогодні доставляємо блок, тому що нам пора вже завершувати другий поверх. Перекриття вже вистоялось, і тому ми можемо краном розгрузити його наверх. Ми настільки спішимо, що середню стіну на другому поверсі Вася нам довірив мурувати разом з Ендрю. Це трішки другий блок, не такий, який ми використовували для зовнішніх стін. Також він з дефектами, але пізніше ми заробимо їх.
По інтернеті ми хотіли подивитись, як люди закінчують мурувати ряд цією кареткою, але, на жаль, ніде не змогли знайти. Тому ми якось пристосувалися самі, і ось ми зараз покажемо, як ми закінчуємо цей ряд. А в нас розпочались теплі осінні і сонячні дні. Осінь в нашій країні забарилась і вже встигла торкнутися своїм чарівним пензлем рослин. І зразу на думку спадає вірш Ліни Костенко. Червоним, жовтим, срібним, золотим. А листя просить, виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. А листя просить, дай нам тої втіхи. Сади прекрасні, роси, як вино.
Ворони п'ють надкльовані горіхи, а що їм чорним? Чорним все одно. Дуже любимо осінь, надихає на якусь поезію, тому що осінній час як індикатор, хто оптиміст, хто песиміст, бо хтось побачить дощ і мряку, а хтось красивий жовтий лист. А тут у нас в відерку живе жабка, і про жабку знайдеться віршик. Журилась під осінь малесенька жабка, уже потемніла у соняха шапка, і жовтими стали листочки у клена, а я іще й досі зелена-зелена. <laughs> І так, досить відпочивати, пора до роботи. Взяли два дня вихідних і зразу видно роботу. Будинок почав рости як на дріжджах. Наш Ендрю дуже допомагає нам. Чесно кажучи, всю цю роботу мала робити я, але на висоті я би не змогла його замінити. Він дуже сильно захопився будинком, тому що тато довірив йому відповідальну роботу, і його це запалює. Колись ми брали наших дітей на участок, і коли був тільки фундамент, наші діти не могли бачити картину майбутнього, все те, що ми задумали. І тому запалити їх було дуже важко. Все, що стосується майбутнього, бачили тільки ми. І тепер, чим більше росте будинок, тим більше видно, що ми задумали. І на кінець наші діти зрозуміли, що ми запланували. Тому працювати на ділянці ми їх ніколи не заставляємо, а вони самі просяться, тому що їм цікаво. І так, розбираємо наш басейн, миємо і ховаємо його до наступного літа.
І на кінець-то нам тепер привезли дерево. Як ми його довго чекали. Чомусь зараз так важко стало дістати дерево, а я вже навіть мовчу, в яку воно зараз ціну. Це просто якийсь космос. Я не розумію, що відбувається з тим всім. Ну, що зробиш? Придеться нам все рівно будуватися і якось перетерпимо це. І так, доски ми будемо розкладати для того, щоб вони просохли. І, звичайно, будемо покривати їх протигрибковими засобами. Тому стараємось розкласти дерево так, щоб його не покрутило. Ми думали, що ми швидко справимось з деревом. Але поки ми все зробили, настала глибока ніч. І коли ми попали додому, ми просто попадали з ніг.
Оп, щоб не впало. І обробити обов'язково. Бажано польську такою обробкою такою.
Я питався, е, казав, що нема різниці, в будь-якому магазині береш, бо я казав, який краще.
Зеленою. І колись продавали підробку. Ну, я знаю польську.
Так. Тепер, давай, пусти.
Коротше, привезли е, половину. Ще в понеділок буде вся друга половина.
Що там, сонце, замала? То треба з двох сторін замітати. Так. Що, болить нога?
Та вже перестало, напевно.
То вже перестала, напевно.
Я на нього насварився, кажу, та вже перестала. Ні, отак.
Ну а що?
Горбом доверху. Щоб вона вирівнювалась, да. І роби щель між ними.
Вже поїхала, а ми скоро якось, знаєш, якось так, слава Богу, вийшло, скоро ми трьох стали. Він нам четвертий допомагав, знаєш, знімав просто з машини. Тобто ми перенесемо, він без маніпулятора, ми такі о-о-о.
Можемо складати доску. Ще трішки залишилося. Слава Богу, що тут є світло. Трошки видно нам. Ось тут у нас появились песики, які приходять кожну ніч до нас спати. Три песики. Мама і два синочка. Ні, синочок, напевно, і дочка тут є. Сплять тут на дивані і мусимо застеляти їм це покривало, щоб вони нам диван не вимазували. Не можемо їх вигнати. Ну, в принципі, так добре, що вони тут ночують, вони гавкають на всіх, а нам трошки добре так. Такі, вони трошки нас бояться. Не знаю, де вони взялися, чиї вони, чи хтось підкинув їх, чи що. Комедія з тими собаками, з тими котами всіма. Ой. Так, нам ще чуть-чуть. Ми їх чистимо гарно. Обов'язково для того, щоб вони добре просихали. Від того всього, від пилюки чистимо. Потім десь через деякий час, ну, щоб вони ще були сирі, ми будемо тут виривати такий рів в тому піску. Пленка, і будемо купляти такий польський, коротше, таку польську штуку, щоб від грибків, коротше, треба буде обробити нам. Вот, сказали нам, що їх треба так трошки напівсирою, щоб доска була напівсирою, і обробити. Так, ну що, на тому все. Слава Богу, вже пізня нічка. Ми так довго це робили, якось нам здавалося, що ми швидко це зробимо. <laughs> Ні, у нас так це довго вийшло. Бо я поки чистила, вони носили. Ну, в общем, слава Богу, зробили. Потім ми будемо ще перевертати трошки їх, щоб воно добре просихало. Ну і на тому буде все. Так, а ви, песі, щоб ви охороняли тут, зрозуміли? Ми їдемо, ви все охороняєте. Так. О, вам сплять собі. Може, не, не зря сплять. <laughs> Нічого не можемо зробити на тому дивані. Хоча це диван старий, ми для стройки його взяли, але все рівно накрили його покривалом. Песі малі. <laughs> Сьогодні холодно дуже. Вже навіть приморозки вночі.